Автор та ведучий радіо та телепрограми «Ластівчине гніздо». Автор, а також виконавець власних пісень, а також шоумен Богдан Ластівка є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня, Мар'яна.
Богдане, в день сміху кого ж я ще могла запросити до нас, як не людина, котра професійно займається розіграшем? Чи багато вже сьогодні розіграли людей?
Добре, вдячний. Сьогодні, власне, я особисто не розігрував, тому що я це роблю в запису. Я розігрую, але ми це готовимо, готуємо. Тобто це завчасно готується. А так сьогодні я дав ну, більше розіграшів, ніж я даю в такий простий день, тому що сьогодні ж все ж таки перше квітня. До речі, я дізнався, не знаю, як ми сьогодні пишемо цю програму, що тебе сьогодні звільнило з роботи, що ти не працюєш чомусь даю.
<laughs> Я на це не ведуся.
<laughs> Я зрозумів. Ну, тому вітаю, по-перше, всіх наших телеглядачів. Хочу привітати з Днем сміху, побажати вам тільки хорошого настрою і сміятись – це подовжує життя, це дуже важливо. Навіть медики кажуть, що сміятись – це здорово. Тому я вважаю, що навіть в наш нелегкий час сьогодні, коли у нас така ситуація в країні, мені здається, що сміх все ж таки потрібен. І ми повинні так це розуміти. Тут війна, а тут хороший настрій. Тому що без оптимізму і без хорошого настрою ми не зможемо рухатись вперед. Я рахую, що сміх і гумор подовжує життя і нас допомагає нам рухатись вперед.
Богдане, ви маєте власну телепрограму, радіопрограму «Ластівчине гніздо». Там постійно звучать і анекдоти, різні розіграші. Зараз ви згадали про те, що в країні війна. Чи змінилися, можливо, певні теми самих розіграшів?
Теми змінюються, але я от сьогодні включив декілька розіграшів, які були якраз побудовані на темі війни. Я завів, наприклад, в нашу баню на проспекті, я завів полк солдат російської армії, сказав, що їх будуть потім розквартировувати у нас навіть, і що потрібно буде просушити їх білизну, тобто натягнути вірьовочку біля бані, протягнути. Ну, безумовно, хазяйка цього закладу на мене трошки, може, і образилась, але вона, вона просто знає мене, і я вона впевнена в тому, що я <laughs> пожартував. Вона не думала, що я це запущу в ефір, але потім я розіграв директора Хеседа Шушана Фукса. Я сказав, що Чернівці в найближчому майбутньому можуть бути анексовані Румунією. І е, ті єврейські сім'ї, які залишились на Bukovina, їх потрібно, я представився людиною з ізраїльського посольства, і ми можемо допомогти в евакуації євреїв з Bukovina, я йому <laughs> сказав. І він повівся на це. Я потім сказав, що це програма вас розіграла і так далі, тому подібне. Ну там е, поруч ще це супроводжується поточними жартами, які супроводжують цю. Е, ну от такі розіграші бувають. Розіграв я адміністратора, чудову жінку, до речі, адміністратора нашого ресторану «Сорбон», нашого комплексу. У моєї дружини був е, ювілей.
І ми вирішили відсвяткувати таким вузьким колом своїх друзів, близьких. І я позвонив після того, як ми пішли, домовились, склали меню. І я думаю, пропустити такий випадок, не розіграти її я просто не можу. На другий день я їй дзвоню і кажу, що ви знаєте, я вирішив зробити своїй дружині. Причому я представився і кажу, що ми вирішили своїй дружині зробити, я хочу сюрприз. Вона питає мене, який? І я кажу, ви розумієте, у мене буде один гість, він полковник воздушно-десантних військ з Краматорська, він приїхав, і ми з ним домовилися, що він мені допоможе в цьому. І я паралельно домовився з бригадою наших вертольотників, що вони нам дають мій восьмий вертольот. І уявіть собі, що о шостій годині, вісімнадцять нуль нуль ввечері, вже всі збираються, чекають, мене нема. Всі хвилюються. І десь о вісімнадцять нуль п'ять вертоліт Мі вісім зависає над Сорбоною, і по вірьовочній драбині спускаються десять зелених чоловічків, які потім відкривають е, стрілянину там, ну, безумовно, холостими патронами. Я кажу, це ми будемо розігрувати. Вона каже, реакція жінки, жінка знає, що я роз...
Яка реакція жінки була?
а реакція адміністратора Сорбони була неймовірною. Вона потім зі мною не віталась, вона образилась на мене, ну, але потім вона все ж таки зрозуміла, що це розіграш, це повинно для... Це шоу. А наше життя взагалі це театр, як казав хтось, і люди в ньому актори. Тому жарт – це невід'ємний елемент наш, нашого шоу. І м- я це люблю. Я це люблю. Я з дитинства, наприклад, ми розігрували друзів, там, сусідів. Такий дитячий прийом, дуже простий, це гаманець на... Ми чіпляли якусь нитку чи леску, ховались в кущі, і люди собі проходили, наш перехожий, вони дивляться, гаманець лежить. Безумовна реакція, яка підняти цей гаманець. Людина нагинається підняти гаманець, і тут ми тягнемо за вірьовочку, він розуміє, ну всі сміються, всім весело. Потім ми дійшли до того, що ми наповнювали гумову кульку водою, і я з свого четвертого поверха, тоді я жив на вулиці Коперніка на четвертому поверсі, ми цю кульку кидали перед перехожими. І одного разу я не розрахував і попав одній жінці, яка ті щойно зробила зачіску в перукарні. Я попадаю їй на голову, і вона стоїть і дивиться на мене, і кажу, вибачте, ми вас розіграли. Ну, такі були жарти. Ну, вони потім закінчились не дуже приємно, а потім вже почались і телефонні розіграші. Телефонні розіграші перші, вони були досить такі прості, ми просто дзвонили, нам відповідали, ми клали трубку, і так ми робили декілька разів підряд. Людину це дратувало, безумовно, на тому кінці дроту. Потім ми почали вже включати більш серйозні, вже якась тема розіграшу. Значить, ну, захотілося якось шуткувати під підшутити над цією людиною чи над сусідом, ми розігрували таким чином. А потім з часом я відійшов від цієї теми, як музикант і артист, який гастролював з колективом, з різними колективами ще тоді в Радянському Союзі, а потім уже і в Україні. У нас є такий відомий такий прийом, ну тобто не прийом, а це така традиція. Музиканти після гастрольного туру, останній концерт, він зелений називається. Чому зелений? По-перше, це останній концерт туру, і нам дуже сумно розставатись після такого веселого та бурхливого туру, і музиканти жартують. Тобто, що вони роблять? Вони в гримерці, ми ж переодягаємось, концертний костюм, виходячи на сцену, ми, вони зав'язували там джинси чи штани когось в такі узли, що їх неможливо було розв'язати. Мені під, так як я грав на ударних, мені під педаль великого барабану ставили якусь сирникову коробочку сирників, що я не міг грати. Потім до хета прив'язували також вірьовку, і її хет під той час, коли я граю, вони його від, відтягували. Я не міг дотягнутися, я його притягував, його знов відтягували. Ну, ми робили такі речі, що потім навіть аж занадто було інколи, але традиції традиції ми її завжди робили. Тому, ну, а пізніше я познайомився з Дмитром Чекалкіним, я його рахую корифеєм українського розіграшу. Діма Чекалкін, це радіо Гумор еф ем, чудова людина, і він паралельно розігрував у себе, ну а я почав розігрувати на хвилі сто еф ем. Ну а зараз це відродилось, і вже от рік, як ми цю програму відродили на нашій хвилі сто еф ем, і от таким чином і працюємо далі. З сміхом по життю, так скажімо.
Ви постійно розігруєте людей, але чи часто вас розігрують? І чи можете пригадати такий розіграш, який ну, вас вразив справді, і ви навіть його оцінили, зрозуміли, да, це було круто.
І, і мене е, на, мені е, сьогодні наш оператор Сергій мене розіграв одразу. Я підійшов, він сказав, що сьогодні запис з тобою в програмі, в нашій з тобою програмі відміняється, тому що приїхали якісь люди з Києва, і він каже, це серйозно, ти вибачай, але відміняється. Я кажу, я налаштувався, що сьогодні я буду в гостях, мені приємно взагалі, коли мене кудись запрошують в гості. І потім він мене, коли я вже відвернувся, пішов, він каже, це був розіграш, я тебе перший, значить, сьогодні розіграв. Таким чином він мене. Інколи мене розігрують мої друзі, але я, в чому тут така от е, ситуація, що я не завжди сам сприймаю розіграш. Я людина, яка розігрує, як кажуть, сапожник без сапог. Є таке прислів'я, тому я не завжди сам це сприймаю. Але мені подобається, і я розумію тих людей, які це роблять, і з задоволенням розігруюсь, якщо так можна сказати.
Богдане, цікаво, ви от, якщо згадати ваше дитинство, ви мріяли зараз стати, тоді стати тим, ким ви зараз є, радіоведучим, шоуменом, виконавцем, музикантом?
Ні. Ні, я не думав про це, але спочатку почалося все з музики, безумовно. Я пішов в музичну школу, як всі діти, Мама хотіла дуже, щоб я був піаністом, і віддала мене в першу музичну школу, де я провчився два роки. Потім я її кинув. Піаніста з мене не вийшло. Ну, не любив я займатися. Я людина була непосидюча, тим більше в такому в дитячому віці. Ну, не хотілося мені. Мені хотілося на вулицю з хлопцями, з дівчатами кудись.
Ну, як і всім дітям, та.
Тягнуло мене в маси, так. А грати на піаніно — це треба було грати гами, треба було готуватись, треба було щось робити. І я не любив це. А потім повернулося до мене це десь в восьмому класі, я почав грати на ударних інструментах. Ну, скажімо так, установки ударної у мене не було. Я тоді розставляв на подушках якихось, якісь коробки і виробив собі такі два дрючка, якісь дві палички, і грав на, під якусь музику, грав на цих коробках. Потім мене запросили в невеличкий колектив, такий тоді ще юнацький колектив. Ми грали у нашого товариша, його звати Володя, він жив тоді на Коперника два Б, в квартирі вдома ми грали. Це був перший колектив, з яким, де я зіткнувся вже з музикантом, познайомився, і ми вже грали якісь твори, вже знімали якусь, як ми тоді казали, фірму. Ми любили грати Deep Purple, Uriah Heep, отакі от речі. І потихеньку, потихеньку, потім це перейшло вже в ЖЕКи. Тоді дуже модно було в ЖЕКах гурток художньої самодіяльності. Ми грали в ЖЕКах, а потім на заводі «Легмаш», який у нас там був чудовий зал, тоді він був популярний, там були одні з перших дискотек, потім пізніше. Я там вже грав на серйозній ударній установці, це було вже, вже була духова група, вже був серйозний колектив. Після чого музичне училище по класу ударних інструментів. Після того консерваторія в Києві, де я познайомився вже з музикою більш серйозно. І я дуже люблю класичну музику. Зіграв навіть я болеро Моріса Равеля, «Малий барабан», яким він в цьому творі є і акомпанемент, і соло. дев'ятнадцять хвилин витримати ем, ритм болеро, ну це рахується в класичній музиці якийсь певний, е, певний щабель тебе як музиканта підняв. Ну а після цього гастролі, робота в різних колективах по Україні і за кордон, ну і вже одруження, сім'я. І я оселився в Чернівцях і собі тут таке гніздечко звів.
І оселилися в Чернівцях.
Коли я звів собі гніздо, я нічого не придумав, тому назву програми «Ластівчине гніздо», вона у мене так спонтанно виникла, ця назва і ця ідея.
<laughs> Ластівчине гніздо.
І воно так пішло, пішло потихеньку. Ну і йдемо далі, рухаємось. Мені це подобається. Ну і якщо це подобається нашим радіослухачам, і тепер вже, до речі, телеглядачам, тому що цей проект вже ми робимо тридцять хвилин на Чернівецькому промені «Ластівчине гніздо».
Тож, друзі, будь ласка, я готовий з вами спілкуватися, жартувати, і тому що я люблю наших людей, буковинців, чернівчан.
Ну, ви особливо маєте любов до міста і співаєте про це, так, пишете тексти про любов до міста.
Так.
Bukovina для вас, це, певне, щось більше, ніж мала батьківщина.
Ну, у мене було декілька випадків, до речі, хочу про це сказати. Декілька, як кажуть у нас, що людині даються якісь шанси в житті. Тобто ти можеш себе, ну, кудись, ти міг поїхати.
Ну, звичайно, Богдане, я впевнена, ви себе би знайшли і за кордоном, разом з, там, з тим і в столиці ви би себе гарно проявили.
Як кажуть в шоу-бізнесі, були такі у мене пропозиції і були, як кажуть, якісь можливості у мене виїхати і за кордон, і залишитись в Києві. Просто так сталося, що батько залишився один тут після смерті мами. І я зрозумів, що я, ну, нікуди не можу їхати, треба бути поруч в таких випадках. Він мені віддав е, найкращі роки свого життя. І батьки є батьки взагалі. Я повернувся в Чернівці, і якби ті шанси, які у мене були, чи можливості, я їми не скористався, скажімо. А з другого боку, мені просто вони потім, я зрозумів, після одного гастрольного туру з Київським театром «Афродита», я зрозумів, що ми проїхали тоді такий тур Санкт-Петербург, Новосибірськ, Іркутськ, Магадан, Петропавловськ-Камчатський, Южно-Сахалінськ, Хабаровськ, Благовещенськ, Чернівці, тобто Київ, а потім Чернівці. І коли я після того туру подивився на наше місто, то я зрозумів, що кращого міста немає. Ну, принаймні для мене. І я зараз і спілкуюсь, і серед моїх друзів люди також е, такої ж думки, тобто які дійсно люблять місто наше. Вони не піаряться на цьому, вони дійсно по-справжньому, е, це їх рідне. І так от я тут живу і працюю, тому що мені більш нікуди не треба. Один навіть знайомий мій, він не знайомий, він вже став моїм знайомим з Ізраїлю, Марк Штейн такий. Він попросив мене, щоб я йому вислав декілька своїх пісень. Йому дуже сподобалось. Потім попросив, щоб я йому скопіював обидва диска, які я випустив. Я йому надіслав всі свої пісні, і останні, і нові. І він попросив зробити таку, такий невеличкий, начитати йому привітання, що ніби це Богдан Ластівка виключно для Марка Штейна. І я зробив таку начітку, йому дуже сподобалося. І там я зазначив, що я мав можливість, але нікуди не виїхав, я залишився і залишаюсь корінним, як кажуть, чернівчанином.
От я впевнена, що людина не просто так народжується на певній території. Мені здається, що це десь звисока нам це визначає для того, що саме там ми могли найкраще себе реалізувати. Це моя філософія. Якщо ми вже перейдемо трошечки на філософську тему, ваша думка. Ми ж з вами могли народитися в будь-якій країні світу.
Так, так.
Правильно? Але чомусь живемо тут і реалізовуємося саме тут.
Я хочу сказати, що тут є, просто можна приклади навести з нашого життя. Якщо взяти наш ем, життєвий шлях, ну принаймні те, що я пам'ятаю при моєму вже досвіді, так сказати, і те, що ми бачимо, то у нас народилось дуже багато талановитих людей.
А якщо говорити про музикантів, то це і Дмитро Гнатюк, якому, до речі, нещодавно виповнилося сімдесят п'ять років, з чим ми його і вітаємо. А Дмитро Гнатюк починав з моїм батьком в Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської. І вони жили в одній кімнаті. Ліжка у них були поруч. Посеред кімнати стояла буржуйка, яку вони топили меблями з сусідніх квартир, які поруч біля нашого драмтеатру. Тому що тоді виїхали румуни і позалишали в квартирах все. Навіть е, якісь речі цінні, картини і меблі, і вони заходили в відкриті повністю квартири, брали якісь стільці, ламали їх на дрова і топили цю буржуйку, але жили в гуртожитку біля театру. Таким чином, е, з цього почалась, так би мовити, творча діяльність мого батька, з такого от моменту цікавого, і потім вона продовжилась, мабуть, мабуть, на генному рівні. Але я хочу сказати, що Чернівці, е, якщо взяти і Софію Михайлівну Ротару, це Маршинці, і її називають мамою української естради, і я погоджуюсь з таким її псевдонімом, ну, скажімо, і Назарій Яремчук, і Василь Зінкевич, і після того і, і Ані Лорак, і Катя Бужинська, і багато-багато музикантів, їх можна перераховувати, і художників, і митців іншого, і, і, інших, так би мовити, мистецтв також в Чернівцях. Не знаю, мені здається, що це у нас така благодатна, такий ґрунт для цього на Bukovina. І, напевно, щось в цьому є. Я так відчуваю, що в цьому щось є. І талановиті люди взагалі народжуються в, не в столицях, переважна більшість, в столицях також, безумовно. Але я так прослідково, відслідковував, талановиті люди народжуються в селі, в районних невеличких центрах, тому що там вони ближче до землі і енергетика землі. І вони пізнають життя, мені здається, в селі все ж таки набагато краще, ніж в місті серед цього пилу, машин, цих, цього руху конвейерного.
Угу.
Наприклад, жити, я якийсь час я був в Москві, так сталося, що я декілька місяців жив в Москві, і рухатись цим транспортом, метро, і коли мені потрібно було добиратись на роботу годину, ну, я не знаю, тобто годину туди, годину назад, фактично дві години в день у тебе вилітає на рахунок дорог. І тут я собі пройшовся дві зупинки. Я, по-перше, вже на роботі, по-друге, по свіжому повітрю. І по дорозі я зустрів друзей, моїх там друзів, знайомих, колег. І ми пожартували, пошаткували. Хтось попросив мене когось розіграти, що я потім зробив. І таким чином я доставив комусь задоволення і отримав сам. І таке взаємозадоволення, взаємний жарт.
І, ну, звичайно, в цьому величезні переваги маленьких міст. Ви ось згадали Ані Лорак, зараз багато хто її критикує за те, що вона продовжує їздити до Росії, там виступати.
Разом з тим заробляти там гроші, ваша думка. Варто артиста так за це критикувати чи ні?
Ви знаєте, я, моя позиція, моя позиція на рахунок Ані Лорак, я її пам'ятаю з першого фестивалю, в якому вона взяла участь, а це фестиваль був «Первоцвіт», він називався. Я був ведучим цього фестивалю, це вже було досить давно. Її тоді Юра Фальоса, її продюсер, познайомив публіку з цією талановитою дівчиною. Тоді вона була ще юна, вона ще тоді не могла розмовляти, але вона буковинка, вона з Кіцманя. І наскільки я потім відслідковував її творчий шлях, я ніколи, ніколи я не повірю в тому, що вона в душі, всередині може, ну, зрадити Україну, якщо ми глобально зараз говоримо. А на рахунок того, як почалось її, скажімо, відсторонення від е, сцени на Україні, я в цьому побачив просто якийсь е, фейк, який був спеціально розкручений. Тобто поява молодиків біля Палацу Україна і акція з якимись петардами, я ніколи не повірю, що це зроблено було просто так, чи навіть після будь-якого ефіру. Якби я зараз тут в студії, ну, яких, якийсь би заклик до якоїсь анексії, щось я би про... то я не, не впевнений в тому, що люди би вийшли на вулицю в такої кількості і почали б там робити якісь... Це проплачено було, фактично. І з цього все почалося. Мені здається, що її, вона комусь була просто не... Вона встала поперек, як кажуть, горла російською мовою, або хтось її захотів це зробити.
Mm.
І це зроблено, мені здається, штучно. І, ну, я її просто знаю, і я не вірю. Я не можу повірити в те, що вона могла бути всередині. Це ж що значить зрадити е, батьківщину? Це щось зробити проти. А виїхати, ну, кожного може бути своя думка, виїхати і отримати приз, навіть в Москві, це для мене паралельно все одне, що ми купуємо газ у Росії. Ми ж то газ купуємо, ну так давайте будемо, ми вже зараз відмовились, нібито відмовились. Так давайте ми, якщо воюємо, ми не будемо купувати ані газ, ані нічого. І хай наш президент тоді забирає свої фабрики з Росії і так далі. У нас йде така війна специфічна і нестандартна. Я би на рахунок Ані Лорак, то що її викопали зірку на площі, ну це, на мій погляд, цей крок просто необдуманий. Єдине, що хочу сказати, що після ця війна колись закінчиться, але залишаться люди і залишиться думка, і як ці люди потім будуть спілкуватись, і та людина, яка от просто треба себе поставити на місце людини, яка розкручувала ці фейки, як вона потім буде дивитись їй в очі.
Угу.
І е, я чомусь відчуваю, е, що ця ситуація якось повинна залагодитись.
Просто шанувальники закидають їй, що треба було вийти, організувати прес-конференцію і розповісти про це. Коли тільки ті перші акції, пам'ятаєте, вона мовчала.
Безумовно, безумовно. Вона тоді мовчала, але потім я побачив частково, правда, інтерв'ю з Машею Єфросиніною, де вони спілкувались.
Напевно, в цьому проблема її, так.
І вона досить відверто розказувала про цю ситуацію. Там стільки таке широке інтерв'ю було, вона розказала все, все як відбувалось і як це взагалі а, про, про це розказала. І я вірю їй. От я подивився, я, як, наприклад, частковий режисер, я подивився, я їй вірю. Хоча у кожного може бути тут на цей рахунок своя думка, кожен може, може бачити цю позицію. І мені зараз, мене можуть навіть звинуватити, сказати, що ти підтримуєш сепаратистку. Перше, її не можна називати сепаратисткою, вона не виїхала. Якби вона виїхала, або вона би на концертах ем, якісь, якісь заклики би там звучали, якісь так з її уст, що от ми, тоді вона да.
А лозунг якийсь виклик, так?
А в неї нема, вона каже, завжди казала, що я люблю Україну, я українка, я буковинка, я як любила Україну, так і люблю. А мистецтво моє люблять не тільки в Україні, а в будь-яких країнах світу, в тому числі і в Росії, тому що у неї є дуже багато російськомовних, російських пісень. Ну, вона не винна в тому, що її, у неї є прихильники, є люди, які її люблять як артистку, як музиканта і так далі, тому подібне. Ну, я думаю, що ця ситуація повинна залагодитись. Таке моє враження.
Богдане, ви постійно відслідковуєте всі новини в українській музиці. Як гадаєте, війна, котра зараз відбувається на сході України, якось вплине на український шоу-бізнес?
Я думаю, що вплине. Я думаю, що вона вже впливає. По-перше, з'являється дуже багато нових патріотичних пісень. Я не можу сказати, що серед них є якісь хіти, але в них є дух українського народу і є любов до України, любов до батьківщини. І я рахую, що це обов'язково мало здатись, мало відбутись. І якось я взагалі розуміння шоу-бізнес для мене воно трошки специфічне, тому що раніше цього не було. Ти повинен, в чому полягає взагалі шоу-бізнес як такий? Треба вкласти гроші, щоб потім отримати якийсь прибуток і надприбуток.
Ну так, саме слово бізнес, як інакше, так.
Якщо говорити про гроші, так. Я, наприклад, знаю, що в Ізраїлі тут інша ситуація. Мені розказували музиканти з Ізраїлю і кажуть, що, от, наприклад, ти написав пісню, одну чи дві, чи випустив диск. Ти приходиш на радіостанцію, кажеш, у мене є диск з піснями, я автор. Вони слухають ці пісні, кажуть, давайте ми їх покрутимо в ефірі, безкоштовно причому. Вони крутять ці пісні, потім якась пісня, якусь пісню починають у діджеїв замовляти по радіо. Вони, відчуваючи це, запрошують цього автора і кажуть, слухай, друже, твою пісню починають замовляти люди. Тобто є якийсь розголос серйозний, твоя пісня сподобалась. Давай ми тебе запросимо на телевізійне якесь шоу чи в телевізійну програму, де ти розкажеш про себе, і ми познайомимо глядача і слухача з тобою. І за цей телевізійний ефір ти отримаєш гонорар, тому що ти із-за твого часу, з твоєї участі в цій програмі, безумовно, ми працюємо всі, але ти от повинен отримати гонорар за це.
Угу.
Тобто там музиканту, який ну, займає якийсь там певний рівень, певний щабель, чи з'являється на телеекранах і в ефірі радійному, і телебаченні, і так далі, він уже може отримувати якісь дивіденди від цього. А безумовно, вже організація концертів, яка включає в себе і оренду приміщення, і рекламу телевізійну, друковану і так далі, тому подібне, це, безумовно, вже вкладання грошей, воно так в всьому світі є, було і буде. Але наша позиція, мені нещодавно позвонив один мій друг, я просто не хочу називати його прізвище публічно, він мені перезвонив, сказав, що ти хотів би взяти участь в одному концерті ем, зірок в Києві. Ти ж як організатор концертів, у тебе ж там є якісь спонсори. Ну, якщо ти знайдеш десятку доларів, то ми тебе включимо в концерт і ти заспіваєш три-чотири пісні. Я йому сказав, якщо я, якщо я знайду десятку доларів, то я з тобою перестану розмовляти, взагалі здороватись перестану. Тобто я не розумію цих. І частково мені кажуть, чому ти не розкручуєшся на якийсь певний там рівень, ти не виходиш на всеукраїнський рівень, ти не виходиш на якийсь інший. Я кажу, просто мені, я не відчуваю потреби в цьому. У мене є глядач, у мене є слухач, який мене знає, його менше може бути, чи він е, є в Україні, чи він є за кордоном. Е, у нас в еміграції дуже багато чернівчан і в Ізраїлі, і в Сполучених Штатах Америки, і в Австралії. Мене слухає, до речі, австралійське радіо, радіо «Русский Берлін» в Берліні. Мої друзі е, запустили мій диск на радіо «Русский Берлін». Мені дзвонять люди на мобільний телефон з Німеччини, які ніколи не дзвонили. Мені кажуть: Бодя, привіт, ми тебе чу. Зараз я їду в машині, слухаю тебе, пісню «Маленький Париж» на радіо «Русский Берлін». Тож так само радіостанція «Віра» в Ванкувері, де наш знайомий, мій колега Павло Манугевич працює. Він також покручує мої пісні, каже, що тебе в Ванкувері вже знають, напевно, більше, ніж десь, тому що він також подобається творчість йому, моя, ми друзі і так далі. І це проходить абсолютно без, без вкладень якихось грошей в якусь там, ну, розкрутку, тому що розкрутка – це також штучне розуміння. Якщо ти щось пишеш і ти подобаєшся, те, що ти робиш, подобається, будь ти автор якогось е, прози, чи поезії, чи пісні, чи ти художник, якого знають, людині подобається твоя творчість, він дивиться на картини, наприклад, наших чернівецьких художників, і йому подобається, і все. І він запам'ятовує художника не по тому, як він е, розмовляє. Говорити повинен диктор на радіо чи радіоведучий, він повинен розмовляти, а художник повинен малювати. І якщо мені подобається його робота, то мені ніхто не докаже, що це погано. У мене є свій світ, своє бачення світу, є своя картина світу, мені щось мені подобається, як будь-якій людині, щось мені не подобається, так як у всіх. Комусь подобається Алла Пугачова, комусь подобається Філіп Кіркоров, чи Ані Лорак, чи Кузьма Скрябін, чи хтось інший. Тобто тут я рахую, що це діло смаків в першу чергу.
Богдане, у нас часу практично немає. Є хіба час, щоб ви привітали чернівчан з Днем сміху.
Друзі, я вітаю всіх вас з Днем сміху. Не забувайте, що сміх подовжує життя. Ми з цього починали і з цього я хочу закінчити цим. Бажаю вам добра, в першу чергу, здоров'я міцного і смійтесь, навіть коли це, цього не дуже вам хочеться. Тому що сміх – це наше життя. Ну, моє особисте. На все вам добре і бажаю вам всього найкращого.
Автор та ведучий радіо та телепрограми «Ластівчине гніздо», автор, а також виконавець власних пісень, шоумен Богдан Ластівка був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.